Доброго дня, шановні учні! Давайте з вами розглянемо види дефектів зварних швів, причини їх виникнення, методи контролю та усунення. Дефект – це кожна окрема невідповідність продукції вимогам, установленим нормативною документацією. Перший дефект – це в нас підрізи. Це дефект зварного з'єднання, місцеве зменшення товщини основного металу у вигляді канавок, які розташовуються вздовж межі зварного шва. Напливи – це дефекти зварного з'єднання, які утворюються при натіканні металу шва на основний метал, але з ним не сплавляються. Пропали – це дефекти зварювання, які проявляються витіканням металу зварної ванни через отвір у шві з утворенням у ньому порожнини. Кратери – це дефекти зварних швів у вигляді заглиблень, які залишаються в місцях обриву дуги. Свищі – це дефекти у вигляді порожнин у зварних швах, які виходять на їх поверхню. Тріщини – це дефекти зварних швів, мікроскопічні, макроскопічні і мікроскопічні руйнування, порожнини, які утворилися з дуже малим початковим розкриттям. Непровари – це ділянки зварного з'єднання, де відсутнє сплавлення між зварними деталями. Пори – це порожнини в металі шва, заповнені газами. Шлакове включення – це порожнини в металі зварного шва, заповнені шлаками, які не встигли виплисти на поверхню шва під час його швидкого охолодження. Основними видами контролю є контроль зовнішнім оглядом та обміром, гідравлічні і пневматичні методи, контроль магнітними методами, контроль ультразвуковими методами, руйнівні методи контролю. Дякую за увагу.